Вони боронили країну на передовій, а повернувшись до цивільного життя, підтримують економіку. В Івано-Франківську активно розвивається ветеранський бізнес. Колишній спецпризначенець Олександр Ткачук разом із дружиною вирішили започаткувати власну справу з виготовлення вишитого одягу. Спочатку скористалися кількома грантовими програмами, а зараз вміло нарощують виробництво.
За допомогою грантової підтримки ми змогли закупити початкове обладнання, ну і також частково за свої кошти, оскільки тоді кредити, в принципі, на перше виробництво, на відкриття нової справи їх не дають. І тут, окрім власних заощаджень, можуть допомогти тільки виключно гранти. І нам в цьому плані допоміг як Український ветеранський фонд, програма «Варто», так і власна справа, це є робота. Ми скористалися і тією, і тією програмою, зробили виробництво. Протягом цього року ми виробництво наростили, реінвестовували постійно в це швейне наше виробництво, і зараз ми його збільшили на чотири рази на весну.
Вчитель фізики Михайло Степнов разом із дружиною приїхали до Івано-Франківська з Миколаєва з початком повномасштабного вторгнення. У рідному місті, скориставшись грантом для ветеранів тоді ще АТО, подружжя відкрили швейний цех з пошиття текстилю. А вже тут розширилися та надалі розвивають свій бізнес.
Ми відшиваємо дитячий текстиль, це вігвами насамперед, бортики в ліжечка, піжами, кокони для новонароджених дітей. Здавалося страшніше, ніж воно вийшло. Все відкладав, відкладав, відкладав на потім. А коли вже дружина вже натиснула на мене, то я, власне, сів. Мабуть, дві-три години максимум зайняло в мене часу написання цього бізнес-плану, щоб отримати грант. Але найбільша труд... найбільші труднощі ми стикаємося з тим, що маємо брак кваліфікованих працівників.
Для створення чи підтримки бізнес-ідей ветеранів громада пропонує різноманітні програми та проєкти. Зокрема, в Івано-Франківську зараз діють проєкти Євросоюзу. А вже наступного року будуть ще кілька нових грантових програм для учасників бойових дій.
Дуже важливо, що хлопці і дівчата отримують допомогу з держави, що місто сьогодні теж сприяє. Бачимо, треба більше інформувати про ті програми, які є, можливості для учасників бойових дій. Дуже важливо, щоб люди, які повертаються з війни, вони могли знайти себе, отримати кошти і розвивати власну справу, відповідно, давати роботу іншим. Тому будемо старатися в цьому напрямку працювати.
Зараз діє проект Європейського Союзу «Нова економіка Івано-Франківська», в рамках якої були роздані ваучери бізнесу для підтримки маркетингу, реклами і розвитку інновацій в бізнесі Івано-Франківська. Також цей проект буде реалізований наступного року, де буде підтримка безпосередньо людей, які знають, як розвивати бізнес. І в наступному році ми виграли новий грант від ПРООН, де буде підтриманий бізнес, який постраждав від війни. В Палаці Потоцьких на першому поверсі буде реконструкція першого поверху для креативного бізнесу.
Податися на гранти ветерану, запевняють у мерії, буде нескладно. За всією необхідною інформацією, з чого почати власну справу, необхідно звернутися у міський центр зайнятості. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.